Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Американська делегація провела переговори з українськими та російськими представниками в Саудівській Аравії. Тепер мають узгодити початок переговорів за участі трьох сторін. Жодних деталей та умов зустрічі не розкривають. Українська та російська делегації не перетинаються. Усе координують американські представники. Поки переговорний процес відбувається на рівні технічних команд. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров. В Ер-Ріяді працює наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, і вона зараз з нами наживо. Олю, вітаю тебе. Тож, яка інформація на зараз тобі відома щодо переговорів?
Дійсно, В'ячеслава, зараз всі лише в очікуванні інформації, тому що її дуже-дуже мало ще від учора. Власне, вчора тривало близько п'яти годин перемовини України та Сполучених Штатів. Сьогодні вони мають розпочатися знову, однак теж таких однозначних підтверджень навіть з українського боку немає. Говорить делегація, що нібито буде. Інші делегати, з якими нам вдалося поспілкуватися, так вони трошки ухильно відповідають, тому ми чекаємо на таку інформацію. А, взагалі Україна з Америкою дуже стримані у коментарях щодо того, що відбувається. А вони намагаються якомога менше випустити інформації назовні для того, щоб чи не наврочити, чи не розлютити когось, не знаю про це. Усе відбувається в одному з готелів Ер-Ріяду, також його заборонено називати. Українська делегація саме тут і живе, тобто усі перемовини відбуваються тут. Російська делегація живе окремо зовсім в іншому готелі. Українську делегацію дійсно очолює міністр оборони Рустем Умеров. Також серед представників, які тут є, це заступник міністра енергетики Микола Колісник, також держсекретар ем зе ес і також є представник Офісу президента, це дипломат Ігор Жовква та військовий Павло Паліса. Також тут є ще і енергетичні фахівці, і військові. Не називаємо, хто це є, однак, судячи з допису міністра оборони, то це представники, як він сказав, морської та повітряної компоненти. Тому йдеться передусім про безпеку енергетичних об'єктів, також про безпеку критичної інфраструктури. Щодо російської делегації, то ми їх тут бачили, однак не бачили тих, хто її очолює. Тобто вони десь з'являються в готелі, ходять зовсім іншими доріжками, не тими, що українці. Також тут, на щастя, немає російської преси. Намагалися деякі представники сюди зайти, однак їх попросили. Загалом теж з камерами тут не пускають, навіть українцям не дозволили зняти традиційну протокольну п'ятихвилинку, от яка буває перед зустрічем, коли збирається делегація, запускають пресу на п'ять хвилин, щоб познімати.
Про що ще сказав, про що ще говорили? Судячи з того, що казали представники Офісу президента, сьогодні вийшло в площину, що нібито говорили про захист портів Одеси, Херсона та Миколаєва. Не можемо поки що цю інформацію підтвердити. Росіяни, зі слів Пєскова, наполягали на тому, що була зернова угода, нібито це була пропозиція Трампа. Не хочу я коментувати те, що казали росіяни. Спробуємо дочекатися все-таки брифінга Рустема Умєрова, який нам обіцяють провести по завершенні зустрічі. І це вся інформація поки що з Ер-Ріяду.
Росіяни знову показали, як вони насправді прагнуть миру. По обіді ворог завдав ракетного удару по густонаселеному району Сум. На цю хвилину відомо про сімдесят чотирьох постраждалих, серед них тринадцятеро дітей. Це попередні дані міської ради. У місті багато руйнувань. У Сумах працює журналістка «Кордон Медіа» Любов Сітак. Від неї дізнаємося останні подробиці. Любов, вітаю. Тож яка ситуація зараз на місці удару?
Вітаю вас, колеги. Так, я зараз знаходжуся на місці події біля однієї з багатоповерхівок, яка сильно пошкоджена. Тут е, лише кілька хвилин тому загасили пожежі, а загалом е, станом на зараз е, ще є е, місця, де е, є вогонь, тобто вибуховою хвилею наскільки великі пошкодження, що зараз рятувальна операція, операція досі триває. Люди з деяких будинків досі виходять, виносять свої речі за можливості. сімдесят чотири людини поранені, з них тринадцять дітей. Це інформація станом на шістнадцяту тридцять. Я думаю, зараз уже вісімнадцята, що скоро нам повідомлять оновлені дані, тому що на місці ми бачимо, що поранених людей, їх справді багато, деякі вже звернулися до лікарів і повернулися, встигли до своїх квартир, а деякі ще не зверталися за медичною допомогою, тому будемо слідкувати за оновленими е, даними. Е, також пошкоджені, окрім багатоповерхівок, більше десяти, е, два дитячих садочки і сильні пошкодження в школі, яка неподалік. Наразі е, працюють оперативні штаби, вони будуть працювати у цілодобовому режимі, люди е, зможуть туди звернутися за допомогою, щоб зігрітися. Е, також працюють і рятувальники, е, благодійні організації, де вже це можливо, де е, будинки не в аварійному стані, заходять і допомагають закривати е, вікна, тому що саме е, вибитих вікон е, надзвичайно багато. Тому зараз ще всі працюють на місці, е, і люди деяким взагалі немає куди подітися, тому що вибиті вікна повністю.
Будемо далі слідкувати за оновленою інформацією. Дякую.
Також будемо слідкувати за інформацією, повідомляти наших глядачів в подальших ефірах. Це була журналістка «Кордон Медіа» Любов Сітак, яка розповіла про наслідки ракетного удару по центру Сум. Нагадаю, там за попередніми даними сімдесят чотири постраждалих, з них тринадцять – це діти. Щонайменше п'ятеро людей поранені під час нічної атаки дронами. Росіяни випустили по Україні дев'яносто дев'ять ударних безпілотників, травмовано жителів Київщини, Харківщини та Запоріжжя. Сили оборони збили п'ятдесят сім дронів, а також заглушили тридцять шість Б П Л А-імітаторів. Під російським ударом опинилася південна околиця столиці та Київщина. У Фастівському районі пошкоджено кілька приватних будинків. Постраждали склади з будматеріалами і гіпермаркет. У Запоріжжі вороже залізяча понівечило висотки, приватні будинки та гаражі. Уже традиційно окупанти тероризували Харківщину. Там один із шахедів летів у приватний будинок, ще один влучив у складські приміщення. Американська делегація провела переговори з українськими та російськими представниками в Саудівській Аравії. Тепер мають узгодити початок переговорів за участі трьох сторін. Жодних деталей та умов зустрічі не розкривають. Українська та російська делегації не перетинаються, усе координують американські представники. Поки переговорний процес відбувається на рівні технічних команд. Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров. В Ер-Ріяді працює наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, і вона зараз з нами наживо. Олю, вітаю тебе. Тож, яка інформація на зараз тобі відома щодо переговорів?
Дійсно, В'ячеслава, зараз всі лише в очікуванні інформації, тому що її дуже-дуже мало ще від учора. Власне, вчора тривало близько п'яти годин перемовини України та Сполучених Штатів. Сьогодні вони мають розпочатися знову, однак теж таких однозначних підтверджень навіть з українського боку немає. Говорить делегація, що нібито буде. Інші делегати, з якими нам вдалося поспілкуватися, так вони трошки ухильно відповідають, тому ми чекаємо на таку інформацію. А, взагалі Україна з Америкою дуже стримані у коментарях щодо того, що відбувається. А вони намагаються якомога менше випустити інформації назовні для того, щоб чи не наврочити, чи не розлютити когось, не знаю про це. Усе відбувається в одному з готелів Ер-Ріяду, також його заборонено називати. Українська делегація саме тут і живе, тобто усі перемовини відбуваються тут. Російська делегація живе окремо зовсім в іншому готелі. Українську делегацію дійсно очолює міністр оборони Рустем Умеров. Також серед представників, які тут є, це заступник міністра енергетики Микола Колісник, також держсекретар ем зе ес і також є представник Офісу президента, це дипломат Ігор Жовква та військовий Павло Паліса. Також тут є ще і енергетичні фахівці, і військові. Не називаємо, хто це є, однак, судячи з допису міністра оборони, то це представники, як він сказав, морської та повітряної компоненти. Тому йдеться передусім про безпеку енергетичних об'єктів, Також про безпеку е, критичної інфраструктури. Щодо російської делегації, то ми їх тут бачили, однак не бачили тих, хто її очолює. Тобто вони десь з'являються в готелі, ходять зовсім іншими доріжками, не тими, що українці. Також тут, на щастя, немає російської преси. Намагалися деякі представники сюди зайти, однак їх попросили. Загалом теж з камерами тут не пускають, навіть українцям не дозволили зняти традиційну протокольну п'ятихвилинку, от яка буває перед зустрічами, коли збирається делегація, запускають пресу на п'ять хвилин, щоб познімати. А, про що ще сказав, про що ще говорили? Судячи з того, що казали представники Офісу президента, сьогодні вийшло в площину, що нібито говорили про захист портів Одеси, Херсона та Миколаєва. Не можемо поки що цю інформацію підтвердити. Росіяни, зі слів Пєскова, наполягали на тому, що була зернова угода, нібито це була пропозиція Трампа. Не хочу я коментувати те, що казали росіяни. Спробуємо дочекатися все-таки брифінга Рустема Умєрова, який нам обіцяють провести по завершенні зустрічі. І це вся інформація поки що з Ер-Ріяду.
Дякую, Олю. Дякую навіть за такі подробиці. Це була наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, яка зараз в Саудівській Аравії і стежить за переговорами щодо мирного врегулювання російсько-української війни. Ну і продовжуючи тему, Кремль робить ставку на затягування мирних переговорів щодо України, щоб захопити якомога більше територій до припинення вогню. Про це пише російське опозиційне видання Moscow Times. За інформацією джерел видання, Путін особисто доручив російським дипломатам затягувати процес переговорів, зокрема придиратися до кожного слова в проєкті потенційної угоди. Цей час Москва спробує використати для загарбання українських територій. У Кремлі сподіваються, що Сполучені Штати закриють очі на подальший наступ окупантів на фронті. Також у Москві покладають надію, що Вашингтон почне тиснути на Київ з вимогою вивести свої сили з частково окупованих Росією областей, включно з Херсонською та Запорізькою. Москва хоче за всяку ціну отримати контроль над цими територіями, оскільки їхній статус було закріплено в Конституції країни-агресорки. Так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими і проводилися під дулом пістолета, нагадала речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. Так вона на прохання журналістів прокоментувала нещодавню скандальну заяву спецпосланця президента Сполучених Штатів Стівена Віткофа. В інтерв'ю Такеру Карлсону він фактично визнав псевдореферендуми, які проводили російські загарбники на українських землях. Речниця Єврокомісії запевнила, Євросоюз і надалі непохитно підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, готує новий пакет санкцій проти Москви, а також план військової підтримки Києва.
Сили оборони України мають успіхи в Білгородській області Росії біля населеного пункту Прилісся. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, зе ес у також просунулися біля Демидівки і Липців. Водночас у Генштабі зе ес у операцію на Білгородщині не коментують. Нині росіяни намагаються вибити наших військ на Курщині. За даними Держприкордонслужби, ворог збільшив кількість Де Ер Ге, які намагаються зайти на Сумщину. Атакують біля Новенького та Журавки. Паралельно в Інституті вивчення війни повідомляють про просування росіян на Донеччині та Харківщині. Ворог має успіхи біля Часового Яру та Покровська. Важкі бої точаться під Вовчанськом та на Куп'янському напрямку. Наступний наш сюжет про артилерістів сотої окремої механізованої бригади, які нищать окупантів на торецькому напрямку, а саме про екіпаж американської САУ М сто дев'ять «Паладін». Воїни пересіли на цю артилерію тільки місяць тому, але вже опанували її на високому рівні. Про ефективність іноземної техніки бійців розпитав наш кореспондент Єгор Ромахло. Під час сюжету ви традиційно побачите на екрані ку ар-код, за яким можна підтримати соту бригаду донатом, аби наші військовослужбовці мали все необхідне зупиняти ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту.
Ранок артилеристів сотої окремої механізованої бригади починається не з кави. Ворог намагається покращити свої позиції в районі Торецька, але назустріч окупантам вилітають сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди американської САУ М сто дев'ять. Один за одним по рашистам прилітає шість осколкових снарядів «Паладіна». Це друга назва цієї артилерії. Розвідка доповідає, у окупантів є двохсоті.
Спостерігаю розрив.
Чергова успішно виконана робота, і таких епізодів за день може бути зо десяток, каже командир гармати на позивний «Бердос». На цю машину він з побратимами пересів тільки місяць тому, з Богдани. Відгуки тільки позитивні.
Техніка подобається, б'є влучно, гармата топ. Переважно працюємо по піхоті. Прикриваємо нашу піхоту, допомагаємо їм, трошки, трошки знешкоджуємо е, окупантів.
Коли ворог активізується, один екіпаж за добу може надіслати на голову загарбникам до сімдесяти снарядів, адже сама гармата доволі швидкострільна, але тут теж є свої тонкощі.
Це не, не просто викидати снаряди. Тобто ми, ми чекаємо, поки впаде перший снаряд, тобто він, він летить е, плюс-мінус п'ятдесят секунд. Від того часу у нас йде коригування. Е, якщо стріляти швидким, то чотири постріли в хвилину можна зробити.
Загалом екіпаж цього американця складається з шести осіб – командира, водія, навідника, його помічника та двох заряджаючих.
Запрошую вас на своє робоче місце.
Давайте ходімо. Тут у вас
Місця вистачає.
Так.
Екскурсію ж бойовим відділенням нам погодився провести двадцятип'ятирічний артилерист на позивний «Восьмий». Воїн на фронті з самого початку повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем, весь бойовий шлях провів саме в цьому розрахунку.
Перш ми працювали на мінометі сто двадцятому, потім на Д двадцять, потім на е, САУ Богдана і зараз на Паладіні.
Снаряди важкі, певно, що.
Та я при- привик.
Але треба себе в фізичній формі гарні тримати.
Так, так.
Поряд із зарядником працює навідник за посадою та фермер за професією на позивний «Сєвєр». Чоловік розповідає, хоч керування приладами тут і ручне, але дуже чутливе, тому без знання точних наук тут ніяк.
Скажіть, навіднику треба математику знати?
Так. Все ж підрахуєш, це все значиш. Досчитати, добавити, мінусувати по-бистрому, щоб же ж.
Калькулятор у голові.
Ну да.
Вдома ж на чоловіка чекає дружина та двоє маленьких діток трьох та чотирьох років. Це його головна підтримка.
Кіцюня, привіт. Жди, скоро з перемогою вернемося.
Отримавши відсіч, ворог зупинився, а це означає, що хлопці можуть нарешті поснідати.
Постав чайник! А, лайк! Що, пішли каву пити? Чайник закипає.
Подібних перерв за день може бути вкрай мало, тому треба користуватися кожною вільною хвилиною. Адже на торецькому напрямку бої точаться двадцять чотири на сім, і цього разу допити каву теж не вдалося. І все починається знову.
Буквально хвилинна готовність. Екіпаж зараз підносить снаряди і почне відпрацьовувати по ворогу. От зараз ми можемо бачити, як подаються снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Аби осягнути масштаби цієї титанічної роботи, наведу лише одну цифру. За цей бойовий день тільки артилерійський дивізіон сотої бригади знищив на торецькому напрямку сорок росіян, машину з боєкомплектом та навіть ворога на мотоциклі. Аби ж воїни мали усе необхідне для продовження важкої щоденної боротьби за нашу свободу, ви можете підтримати бригаду своїм донатом за ку ар-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки що все, але наш наступний випуск вже незабаром. За п'ятнадцять хвилин.